Що тут таке происходит? І що це за місце таке? Я не знаю. А з- ми вже в Чорнобилі знаходимося. А ну давайте, ви зараз будете йти зі мною. Та хто ще та такий? Вот хто я такий. Ну, привіт. Ну що, ви заскочили зі мною? Та хто ще такий? Скажи нам. Я потім розкажу. Ну, але не зараз. Сьогодні, завтра я вас знищу. А потім завтра що? А завтра ви просто вмерте і все. Ха-ха-ха-ха-ха. Все, пока. А що буде завтра? Давіда зб'є. Інтересно, а що завтра буде? Побачив.